У п'ятницю тринадцятого вересня у Коростені в рамках п'ятнадцятого фестивалю дерунів проходила благодійна акція під гаслом «Деруни, донати, дрони», спрямована на підтримку наших захисників. Мешканці міста мали можливість в обідню перерву з одинадцятої тридцяти до чотирнадцятої години посмакувати дерунами та задонатити на Збройні сили України. Цього дня по місту діяло шість локацій. По вулиці Івана Франка працювала локація під назвою «Майдан дерунярських традицій». На ній представлені страви працівників культури Коростенської громади, а також школи мистецтв. На території організовано декілька фотозон. Мешканці міста купували, смакували, донатили. Взяв участь у благодійній акції народний депутат України Володимир Арешонков.
Нам здається, що рішення про проведення сьогодні от в такому, зрозуміло, обмеженому форматі е, відзначення або згадки про великий фестиваль дерунів, який проводився на Коростенщині щорічно, це рішення є правильним. Річ у тім, що українські традиції, особливо нові, які започатковані вже під час сучасної України, їх потрібно впроваджувати в життя, удосконалювати їх. І я хочу нагадати, що на фестиваль деруна в Коростені збирались десятки тисяч з усієї України, з багатьох країн світу. І ми цим самим підкреслювали особливості нашого поліського, українського менталітету, духу. І сьогоднішній стан, в якому знаходиться країна, коли багато наших земляків, коростенців віддали, на жаль, уже своє життя, захищаючи свій рідний край, батьківщину. І сьогодні багато знаходяться на фронті, знаходяться на передовій, в лавах сил територіальної оборони, Збройних сил. І всі ми говоримо про силу і міцність українського духу, древлянського духу. В єдності наша сила, і тільки так ми можемо здобути велику перемогу.
В районі залізничного вокзалу працювала локація від Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові» під назвою «Найдобріші деруни». Перехожим пропонували деруни та інші смаколики. Також запрошували взяти участь у лотереї, а ще бажаючі мали можливість придбати прикраси за донат. На перехресті вулиць Грушевського-Сосновського пригощали волонтерськими дерунами. На цьому місці працювала локація благодійного фонду «Ми волонтери». Для охочих був представлений широкий вибір страв. Також пропонували придбати м'які іграшки, виготовлені своїми руками. У центрі міста на площі молоді двадцятого століття працювала локація, організована Міжнародною християнською організацією «Місія Євразія» у співпраці з церквою «Перемога». На цьому місці працювала польова кухня. Біля Коростенської районної військової адміністрації діяла локація «Деруни відважні». Мешканці міста куштували картопляну страву від працівників Центру дитячої та юнацької творчості громадської організації «Відважні» у партнерстві з ер ве а. Тут коростенці мали можливість не тільки смачно поїсти, а й придбати різні дитячі поробки.
Деруни життєстійкості під такою назвою працювала спільна локація Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України, Коростенського міського центру соціальних служб та Центру життєстійкості. Тут пригощали дерунами з різними начинками та соусами, а ще був широкий вибір традиційних українських страв.
Дуже гарно все зроблено, дуже гарно приготовлено, дуже гарні поділки зроблені, оформлені місця. І відчуття оцього кусочка фестиваля великого, який ми проводимо, просто в душі залишається, і дуже приємно, що саме так воно проходить. Всі старалися вкласти кусочок душі, щоб була пам'ять, щоб була система, щоб ми не забували, що фестиваль – це наш винахід, фестиваль дерунів, що ми його знаємо, його пам'ятаємо, будемо його продовжити. Ну і зрозуміло, з надією на те, що буде мир, тоді ми проведемо суперфестиваль. Так що я всім дякую, хто приймав участь. Ну, а всім нам, коростенцям, перемоги, миру, ну і слава Україні!
Більш повну версію благодійної акції під гаслом «Деруни донати дрони» в рамках п'ятнадцятого фестивалю дерунів ви побачите в програмі «Докладніше».